Я дуже скептично ставлюся до нашої оцінки, тому що ми все ще віримо в те, що Трамп може підтримати Європу в її підтримці в Україні. Однак, Трамп змінював свої такі команди, свої думки. Він е, з путіним поводиться як з рівним партнером, і при цьому він неналежно ставиться до президента. Вільної України, як до е, у лютому цього року він поставився до нього як до злочинця, і тому я дуже переймаюся тим, що відбувається, тому що Трамп повернув Путіна на цю міжнародну арену, і він його зробив. Е, він забезпечив для нього таку реабілітацію, а це шкодить усім відносинам гарним відносинам з США, і це також шкодить Тя майбутньому України ми в Німеччині не можемо сприйняти і прийняти такий обмін територіями, тому що це буде означати отримання мільйонів біженців і велику шкоду для людей. І ми не бачимо в цьому гарну альтернативу.